Кольори свободи – саме під такою назвою у Шосткинському арт-центрі відбувся мистецький захід, присвячений Дню Конституції України.
У нас сьогодні свято День Конституції, так? Ми зробили таку інтерактивну штуку, як карта України, котра символізує нашу незалежність. Сама вона буде потім зроблена як поверхня столу. Ми зможемо <clears throat> написати там обласні центри, всі інші міста. Також на самому фоні буде у нас написане побажання нашій державі та народу нашому українському.
Молодь Шостки розмальовує карту України яскравими кольорами. Говорять, спеціально обирають світлі та сонячні, щоб в житті було менше смутку. У кожної з дівчат свій регіон та відповідна фарба. Отак з кожним мазком пензля карта України перетворюється на яскраве полотно.
Ми розмальовуємо карту України, беремо різні кольори, головне яскраві, патріотичні, які будуть нам до вподоби. Для Сумщини я обрала саме помаранчевий колір, бо це колір дуже яскравий, активний. Він описує наших людей.
Я розмальовую Луганську і Донецьку області. Ці області зараз під окупацією, вони ще страждають, але все ж вони Україна.
Я збираюся сьогодні розмалювати Крим, адже це є частиною України. І я його розмалюю у синій або жовтий колір, адже це патріотичні кольори нашої країни. Можливо, внизу ми домалюємо герб України, адже це наша символіка, і ми пишаємося цим.
Учні дитячої школи мистецтв ніколи не залишаються осторонь мистецьких подій у місті та з задоволенням беруть у них участь.
Діти, вихованці школи мистецтв, сьогодні малюють роботи, присвячені рідній країні на українську тематику. Це і портрет Лесі Українки, і символ нашої краси маки, те, що росте на наших прекрасних землях, те, що в садах українських є. І діти малюють на таку тему. Те, що їм рідне, те, що близьке, те, що подобається. Такі заходи розвивають дитяче вміння, так як і художні, так і комунікативні, тому що діти спілкуються, діти бачать, як працюють інші. Я вважаю, що це необхідно. Діти звертають увагу на те, що зараз актуально, які теми, що на слуху взагалі у людей. Да? Вони не можуть залишатися поза цією інформацією, яка відбувається в нашій державі, тому, звичайно, виховання воно сприяє тому, щоб вони розуміли, що свою рідну землю треба цінувати.
Мальви як символ українського села та української домівки для себе обрала Вікторія.
Це, як можна сказати, символ України. Коли дивишся на цю мальовничу квітку, одразу можеш представити, наскільки Різна Україна, наскільки багато крутих, чарівних квіточок в ній. І я вибрала саме цю, тому що вона яскрава і приваблює всіх.
Долучився до мистецького заходу і шосткинський міський голова. Він разом з активною молоддю додав яскравих фарб на мапу України.
Я шосткинців і всіх громад, які поруч, вітаю з Днем Конституції. Україна – це сама краща країна. Святом, з нашою Конституцією всіх вас вітаю.
За задумкою колективу, розмальована карта займе місце в Шосткинському арт-центрі.
Звичайно, акрилові фарби, котрі швиденько висохнуть, потім поверх їх буде нанесене лакове покриття, щоб не можна було пошкодити мапу, тому що, скоріше за все, на цьому столі будуть проводитися різні майстер-класи, де діти паралельно, там, займаючись майстер-класом, зможуть вивчати там нашу державу.